На кухні срач, а я в трусах. Це означає, що я після качалки готовлю кушать. І сьогодні я буду вам розповідати, як я схудла на п'ятнадцять кілограмів. Часу в мене небагато, бо мені треба бігти працювати. Будемо снідати, це обов'язково. І ми будемо робити протеїнові панкейки. Пігнали! Значить, що, різати я це відео не буду. У мене немає на це часу. Я цей канал веду не професійно, тому просто розслабтесь, розслабтесь і кайфуйте. Будемо готувати протеїнові кан- канкейки, панкейки. Ось така в мене пачка протеїнової штуки. Це тут не ідеальний склад, але хто з нас ідеальний? Почнемо мою історію схуднення з того, що я, короче, дійшла в Канаді, естественно, на таких-то добротних продуктах я дійшла до свого максимума по вазі, і я почала важити дев'яносто чотири з копійками кілограмів, але я кажу всім, що дев'яносто п'ять, бо там було що-то дев'яносто чотири дев'ятсот, там, типу, було не за горами дев'яносто п'ять. Я, конечно, от этой цифры люто обосралась, когда ее увидела, я вам чесно скажу, бо у мене було там, ну, вісімдесят, ну, я не знаю, вісімдесят шість, но дев'яносто вже. Я, причому я пропустила цифру дев'яносто, і я побачила, коли вже було дев'яносто чотири, а ти чим більше стаєш, тим психіка, для мене ж це травма, бо я завжди була при вазі. І психіка мені показувала, що ні, по крайней мере, вага стоїть, точно не росте, все окей, типа, все good. І ти це просто не помічаєш, ти навіть візуально, ти настільки надрачуєшся на фотках виглядати, що зробила, де пакет, почему я положила яйця в пакет. Заговорилась з вами. А, настільки психіка просто вже намагається врятувати тебе від цього стресу, що вона така, ти нормально ти виглядаєш, просто стань в кадрі, типу, як-то так, втяни скули, вип'яч ключиці, і все буде ок. А потім ти розслабляєшся і ти бе, поплило. І я, звісно, була в паніці, я пішла до лікаря за Оземпіком, естественно. А, мені лікар що сказала, що типу йди к нутриціологу, в тебе проблем немає жодних, у тебе е, цукор в порядку, е, гормони в порядку, серце в порядку, всі аналізи в порядку. І в цілому, Наташа, ти просто неправильно кушаєш. Е, я кажу, може, типа, тренер, зал, вона така, нутриціолог, нутриціолог. І я пішла до нутриціолога.
А, точніше, я до нього не пішла. Я виставила сторіс, щоб ви розуміли, де я е, розказала, як я пішла от это вот к Оземпіковій королеві, і вона мені відмовила, Оземпікова королева, і сказала: е, іди до нутриціолога. І вона ще так сказала, коротше, вона каже: «А, ви розумієте, як це дорого?» Я говорю: да мне все равно. Вона говорить, це сімдесят доларів, сімсот доларів на місяць або на два місяці. Я така: мені все одно, у мене є гроші. І вона в цей момент така: ого. <laughs> Не було тих грошей, але е, я готова була відмовитись від всього. Від психологів, від е, каких-то кофеєн, від шопінга. Я готова була просто сидіти вдома і колоться, поняли? І в якийсь момент е, я е, поговорила про це з моєю подругою, в якої є е, кейси, клієнти, вона не про спорт, про інше. Е, люди після Оземпіку, що з ними стало, і вона, слава Господи, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі, показала мені откати, які бувають, якщо не колотись пожиттєво, або якщо не виправити своє харчування під час цього. Це людям, в яких немає, розумієте, медичних показників, немає. От вони просто такі: я буду колотися Оземпіком. Отака жижа має вийти. Боже, в мене такий срач. У мене не помита сковородка. Бачила б це відео моя мама. Буду мити сковородку, я не знаю. Я сподіваюся, що вам мене буде чутно. І, короче, моя подруга мені показала эти кейсы. Я такая: блин, ну это тупо будет в моем случае типова е, пігулка для схуднення. Це, типу, ну, не підійде. І я виставила сторіс уже в такому, знаєте, грустному состоянии, що я таки не схудла до літа, е, от мой животик, все, типу, мені дуже за це соромно перед собою, е, мені дуже шкода, а мені вже було важко, розумієте, дев'яносто чотири кілограма, дев'яносто п'ять, це вже не шутки, це вже не жарти, це вже у тебе задишка, ти просто задихаєшся від того, що ти лежиш на дивані, ти просто існуєш. І мені написала дівчина в Директ, з якою ми колись спілкувались, її звати Таня, я е, вам потім, якщо треба, контактики дам. Коротше, вона мені написала, це тому, що ти не прийшла до мене. А я така, типа, ну как-то неловко, что-то как-то. Я, в мене, розумієте, було дуже багато тренерів. Я не здавалась ніколи, я завжди намагалась схуднути. Я ходила до тренерів, я ходила до нутриціологів. Це все закінчувалось або якимось нервовим зривом, або <clears throat> це все закінчувалось Е, набором ваги чомусь. Я не знаю чому, я не знаю. І я Тані от в голосовому сказала, это от цитата, я нещодавно це постила в інсті, я ей сказала, говорю: "Таня, я тебе отвечаю, ты можешь постараться, ты можешь вложить все свои силы, свой ресурс, свое время. Я буду робити все, що ти скажеш, але у тебе хуя не вийде". Ота, отака віра в себе була. Тому що я кажу, якщо я хочу жрати, я хочу жрати. А я на той момент вже займалась навіть з психоаналітиком е, щодо Р Х П, і психоаналітик мені сказав мені, що в мене немає Р Х П, що в мене просто немає Р Х П, зі мною все окей. Просто людина брала гроші. Ну, хер з ней. Коротше, я Тані сказала, що все, в тебе нічого не вийде, але бажаю удачі, говорю, я не здаюсь, я буду пробувати, говорю, але давай не заходити з якимись очікуваннями, що зараз ти візьмеш дев'яностоп'ятикілограмову дівчину, і в тебе буде якийсь такий бомбічний кейс. Я говорю, це дуже багато на мене буде навантаження психологічного. І я не можу тобі обіцяти, що я дійду до результату. Я буду намагатись, це я можу пообіцяти, але те, що я дійду, excusez-moi. Е, і вона сказала: "Та похуй, погнали". І ми пігнали. І е, зараз я вас переставлю. І, коротше, ми пігнали з Таней вот этот весь движ делать. Почали ми тільки з харчування. Сейчас я вас пониже поставлю. Унижу вас чуть-чуть. Почали ми тільки з харчування. І що виявилось? Що я вообще... Сейчас, подождите, господи боже. Сейчас. О, я надеюсь, оно не поплавится? Не должно. Почали ми тільки з харчування, і виявилось, що я вообще не знаю, як їсти. Тобто, поняла? Все, що я вам зараз скажу, я все це чула в інтернеті, і я думала, що я розумію, про що мені кажуть, що просто в мене не виходить, що мені треба почати їсти менше. Розумієте? І, е, і всі поради в інтернеті, типу, правда. Просто прикол в тому, що не було людини, яка б мені пояснила, пояснила, чому, нащо, якісь нюанси, якісь деталі. Ну ти ж не можеш. Коротше, я все вилью, пусть це буде один великий млин, а то я что-то это пытаюсь это на оладушки раздробить, на какие-то, на панкейки. У нас сьогодні буде один великий млин.
Щас, секундос. І, короче, цей день настав. Я, я спочатку їй скидала тиждень їжу свою, але, типу, вона нічого не коригувала. Вона каже: "Я просто подивлюсь. Я просто подивлюсь, що ти їш". І я їй кажу: "Боже, я тобі кидаю, і я навіть лучше есть стала". А в мене там, що в моєму понятті лучше есть? А, захотелось вечером сладенького, въебу миску мор- морковки, миску моркви. И вона такая: "Давай, давай, кидай дальше, я тебе потом объясню, почему это хуйня". <laughs> Я такая, ну, думаю, странно, я наоборот, раньше это была бы миска конфет. А, дуже дивно, дуже дивно. І, короче, що? Так, сейчас я понижу і накрою кришечкою. І обов'язково це треба перехрестити. А, все, продовжуємо наше спілкування. Я їй, короче, кажу: "Хорошо, я тобі скидаю тиждень". Я їй кидаю, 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 і проходить тиждень, вона каже, короче, от эта хуйня, от эта хуйня, от эта хуйня, от эта хуйня. В чому проблема? Я не доїдала білку. Я вот это, е, тепер, тепер я розумію протеїнових вот этих наркоманів, е, тому що протеїн дає нам дуже багато насичення, але е, не можна їсти тільки щось одне. Не можна їсти тільки протеїн. Протеїн — це курка, це протеїн он в банці, це протеїн, е, де там е, в, в деяких е, бобових він наче є, я не пам'ятаю, в яйцях він є. Є клітковина, вона обов'язково. Я щас, дивіться, я не тренер, я можу говорити повну хуйню, але е, те, що треба протеїн, клітковину е, і вуглеводи, і жири комбінувати, да, оце да. А те, як я це описую, я можу казати повне говно. Поправте мене в коментарях. Коротше, клітковина, вона дає насичення, а я не їла взагалі клітковину. Типу, е, те, що я їла там огурчик і помідорчик, це не те. Треба от іменно наваліть всього, що є зеленого кольору. І якщо це з'їсти, то ти потім не будеш так сильно хотіти їсти, ти не будеш хотіти солодкого, ти прям наїдаєшся, коли ти їш. А, плюс я дуже себе ограничувала в вуглеводах, і я така, типа, зривалась на солодкі через це. А, і що я зробила? Я все ще дуже люблю хліб, і я все ще їм хліб. І, наприклад, от зараз на сніданок у мене протеїнові панкейки, я ще їх протеїновим йогуртом щас ляпну, я вам покажу, і карамель без цукру, і ще в мене є ягоди. І, коротше, зараз буде цілий рок-н-рол.
М, І я не захочу солодкого, бо в мене буде солодкий сніданок, і він буде правильно збалансований. Бо е, в йогурті є жири. Так, це жири не рослинного походження, бажано, щоб були рослинного, але я візьму семечки тиквіни і піздану тиквіних семечек. І все. Коротше, я не їм по рецептах. Вона мене навчила і пояснила по наитию, як есть по наитию. Тише, тише. О, Господи. Мені здається, це буде зараз лютий прикол, тому що записувати відео і готувати, я ж не кулінарний блогер. Так, сейчас я переверну этот шедевр. Що ще? На обід. Я ж все думала, мясо — это белок, мясо — это белок. Ой, ну выходит неплохо. М'ясо — це білок, м'ясо — це білок. Е, ніхуя, ну, дивлячись, як, яке, я, короче, їла куріни но, курі, курячі ноги так, ножки Буша, так сказать, що як не в себя, а оказується, вот эта шкурка, яку ми всі так любимо, її там можна, але ж ну не в такій кількості. І я стала, типу, якщо, якщо я там їм е, ножку, ну її можна один раз за прийом їжі з'їсти, але ж не три, розумієте? Якщо б це було ціле куряче філе, от зараз в мене ціле куряче філе, ну це щось, що треба постаратися, щоб в мене влізло, але це именно pure protein, і не обов'язково його тільки відварювати, або тільки там, що все, його нельзя жарить. Та я і жарю, я і парю, я і в air fry, фритюр роблю, просто що з неї жир стікає. І запікаю в духовці, вона в своєму жиру там вариться. І туди і помідорів з грибами натикиваю в это філе, і сиром отак от засипаю. Коротше, я стала їсти так смачно, просто я зрозуміла, що це, те, це треба все балансувати. Я не зважую, щоб ви розуміли. Я не зважую тарілки. В мене є ваги для того, скільки там грамів їда і вся хуйня. Все, ми прибрали ці ваги, слава Богу, бо таку тривожність викликала. Я не рахую калорії взагалі. Можливо, тому що я на особистому веденні і вона рахує за мене, але по ній не скажеш. Вона наче така. Отут от просто візуально видно, що не вистачає білку. Отут візуально видно, що не вистачає е, жирів. Я путаю, є насичені, ненасичені. Е, я... Смотрите, какой шедевр. Ну, це я его так налила, поэтому он такой шедевр. А, і, і тому я не, як це сказати, не розбираюсь, насичені, не насичені.
Так не можна казати, Таня каже, але я собі в голові зафіксувала, що є якісь хуйові жири, а є якісь нормальні. І, типу, авокадо норм, е, семечки тыквенные норм, і все, і риба червона норм. Але, коротше, от з- добрати жирів е, нормальних в мене проблема, бо я <clears throat> така, ух, сейчас бы э, какой-нибудь курочки в собственном соку, у меня аж слюни пошли. Вот я люблю таке пожирнее, пожирнее. І в чому була причина? Я думала, що я е, забагато їм углеводів, вуглеводів, і я їх урізала дуже сильно, дуже сильно урізала. А я насправді забагато дуже їла жирів при цьому, а вуглеводів мені не вистачало, і через це не було енергії, і через це я не худла. Короче, просто дикий ор. Вообще все не так. От да, кажется, вроде бы э, там углеводы, да, надо ограничивать. Ну от є таке, є. Але наскільки я це неправильно робила? Наскільки не туди? Так до чого я це веду? Я схудла за півроку на п'ятнадцять кілограмів. Якщо вам зараз здається... Чого у мене завис телефон? Якщо вам зараз здається, що я якась жирна, ви не бачили мене, перейдіть в мій інстаграм, полистайте його. Я там, може, зроблю сторітел. Я вчора робила сторітел, що я схудла, але я його не закріплювала в highlights. Йогурт бомба вообще. три грама сахара, двадцять один процент жира, вісімнадцять грам протеїна. Ем, я схудла на п'ятнадцять кілограм, я дуже задоволена. І тільки потім, боже, людина на мене не тисла, ви уявляєте? Людина на мене не тисла, вона мене зрозуміла. Тільки після цього, через три місяці, я побачила, що починається от этот движ. Поняли? Вот этот движ. Я їй кажу, спорт? Вона, спорт. Вона казала, ти сама до мене прийдеш, ти сама, э, ти, ти, <laughs> ти меня найдешь, ти знаєш, где меня искать. І ми пішли на спорт. <clears throat> Тільки що після зала, ребята, хер з ним з тілом. Як же це прикольно для кукушки. Я така, я заводная, неймовірно. Що, дивіться, я ще додаю по жирах. Coconut стружка, кокосова стружка. Я не знаю, скільки вона коштує в Україні. От стільки. Е, я не знаю, скільки вона коштує в Україні, чесно. Тут це просто дуже дешево, і я дуже люблю coconut. І от в мене є насіння, в мене ця пачка вже, я не знаю, півроку, мабуть, лежить.
І так, трішечки, бо у нас уже там і йогурт, і коконат-стружка, вже за це Таня скаже, що мало клітчатки. Але в мене закінчуються ягоди. Це все, це все, що в мене було по ягодам. Щас я подивлюсь. Ну да, да. І так сойдет. І, короче, кукушка просто іу! От я через це така зараз, блін, запишу відео. От ви розумієте, мотивація з'явилась на YouTube, на все просто. Я супер щаслива. І я від цього блогу і від цього каналу особливо, я вибачаюсь, особливо не чекаю якихось результатів від цього відео. У мене просто класний настрій, і мені просто захотілось... А, як вам? Мені просто, і це я для іконки стоп-кадр зробила, просто захотілося з кимось поговорити. Тому е, контакти Тані дуже вчора питала в інстаграмі. Я залишу вам її просто інст. Не питайте мене, скільки коштує, я не буду вам говорити, самі спрашуйте. В цілому, якщо у вас проблеми з зайвою вагою, і ви через це зайшли на це відео, я вам отвечаю, отмените свой шопінг, відмініть е, каву з подружками, не пийте взагалі алкоголь. Я не п'ю взагалі алкоголь через е, гроші, в тому числі. Я вам зараз все кажу через гроші. Е, я ж не кажу вам, купіть мой курс і відмініть все, і віддайте мені всі деньги на мой курс. Я вам просто кажу, що зробила я, я не продаю курс по похудению. Е, просто все, що можете відмі... откинути, якщо у вас немає грошей, відкидайте. Алкоголь в жопу, ем, якісь цукерки, солодощі в жопу, все це беріть. От я хочу зараз випити пиво. Це коштує там п'ять доларів. Берете ці п'ять доларів, кладете собі в скарбничку, у вас лежать п'ять доларів. Якщо ви хоча б на місяць собі візьмете супровід, це буде круто. І обережніше з тренерами, бо, на жаль, у мене були кейси, коли я тільки надривала спину, я тільки здоров'я, коротше, просирала, я набирала вагу з тренером, це вообще, блядь, що за нахуй? І я вам рекомендую просто визначитись з пріоритетами, і гроші на все можна знайти. І я вам, знову ж таки, нікого не продаю, просто хочу сказати, що без допомоги я худла тільки на стресі, мені тридцять років, я худла тільки на стресі. З допомогою це вперше в житті, коли я повільно, п'ятнадцять кілограмів за півроку, я могла дати п'ятнашку за місяць. Повільно скинула, кушаючи при цьому п'ятнадцять кілограмів. При тому, що вона зараз мене заставляє їсти. Якби я щас не поснідала, вона б мені просто написала, сказала: "А що, що случилось? А чому ми не кушаємо? Кому-то надо кушать". Тому що я стала менше набагато їсти і менше не в порціях, а в кількості е, прийомів їжі. Тобто я можу поїсти один раз за день. Це не окей теж, це, це погано, і організм це затримує. В мене трішки стала вага, тому воно така: "Давай начнем, конечно, ну, есть". Я така: "Хорошо, давай начнем есть". Ну що, друзі, у мене далі зідзвон по роботі. Дивіться на этот прекрасний протеїновий блін. Можете забирати рецепт. Е, просто за скільки ми зробили? За п'ятнадцять хвилин, я пиздела більше. Дякую всім, що подивились це відео. Це канал тільки для моїх кентов і друзів. Якщо ви додивились це відео на, до кінця, напишіть "Ми кенти!" Напишіть, будь ласка, "Ми кенти" в коментарях. Все, я вас люблю, пока. Где тут кнопка выкл?